Нарешті, це остання номінація Ігнобелівської премії. Більше вас нею мордувати не буду. Насправді це неправда, обман, хитрощі, підступ. Буду, звісно. Сьогодні поговоримо про номінацію «Фізика», яка могла б стати навіть іхтіологією. Тріумфували Біейто Фернандес Кастро, Маріан Пенія, Енріко Ногейра, Мігель Гілкото, Есперанса Брульйон, Антоніо Комесанія, Дам'єн Буфар, Альберто Навейра Гарабато та, звісно, Беатріс Мурінья Карбальдо за вимірювання ступеня впливу сексуальної активності анчоусів на змішування океанічної води. Здається, що ранкову каву я зовсім не тим, чим треба розмішую. Ефіопія з нотками чорносливу, підпареного фундука, білоцерківської ванілі та хамси. Чекайте на хіт у вашій улюбленій кав'ярні сьомої хвилі. Але облишимо каву та повернемось до перемішування океанічних вод. Воно важливе. Турбулентність є важливим компонентом підтримки рівня енергії океану. Вона забезпечує передачу кінетичної енергії від великих систем до систем малих масштабів. В останніх вона розсіюється у вигляді тепла. Однак таке розсіювання – це просто одна з можливих доль турбулентної кінетичної енергії. У процесі того, як турбулентні рухи перемішують товщу води, утворюються мікромасштабні фізичні та хімічні градієнти, які завдяки молекулярній дифузії призводять до змішування. Турбулентне перемішування перетворює частку турбулентної кінетичної енергії у потенційну енергію. Її частка називається ефективністю змішування, і от ефективність цього змішування виміряти якось не дуже просто. Спостереження та ідеалізоване моделювання показують, що ефективність змішування в океанах часто наближається до значення приблизно 0,16. Але є докази того, що ефективність змішування може сильно відрізнятися від цього показника. Дебати навколо ефективності змішування особливо актуальні для оцінки впливу на цей параметр живих істот. Хоча вітри, течії, припливи з відпливами безсумнівно є основними джерелами енергії для перемішування океану в глобальному масштабі, але було припущено, що плаваючі істоти від зоопланктону до риб і морських ссавців також можуть вносити значний внесок енергії у загальну енергію океану. Початково ця гіпотеза була підтверджена моделюванням, а потім і експериментальними дослідженнями, у яких аналізувалися скупчення риб та мігруючі зграї криля. Проте низка наступних досліджень показала, що біотурбулентність в озерах і океанах надзвичайно складно виявити, і, можливо, це все ж не такий вже й важливий процес у масштабах світового океану. Більшість сучасних досліджень відкидали попередні міркування про значну роль біозмішування в енергетичному балансі океану. Ну а тепер закономірно настав час відкинути і ці сучасні дослідження. У статті, яка отримала перемогу в номінації Фізика Ігнобелівської премії було продемонстровано, що існує періодичне, інтенсивне та ефективне біозмішування у умовах Понтеверди, це в північно-західній Іберії. Цей доказ базується на аналізі двотижневого набору даних спостережень гідрографічних властивостей з високою часовою та вертикальною роздільною здатністю, аналізом швидкості турбулентного розсіювання та змішування. Дані були отримані на кораблі Ремедіос влітку 2018 року в трьох часових проміжках. Спочатку вчені виокремили лише показники геофізичної турбулентності, щоб відкинути те, до чого живі істоти відношення не мали. Показники турбулентності суттєво зростали, коли ехолот фіксував великі скупчення риби. Особливий вплив на це явище здійснював європейський анчоус, він же хамса, Engraulis encrasicolus. Фіксувалися переважно нічні епізоди активного перемішування енергії в океані. У цей час риби влаштовували свої шлюбні ігрища, адже нерест давався взнаки. Вчені охарактеризували інтенсивність змішування океану рибами та підтвердили значну зміну звичних температурних показників в океані. Спостереження авторів показують постійне виникнення підвищеного нічного рівня біофізичної турбулентності протягом двотижневого періоду, надаючи переконливі докази того, що риба може генерувати інтенсивну турбулентність і робити це упродовж тривалих періодів часу. Виявляється, що скупчення риб може генерувати інтенсивні турбулентні рівні розсіювання, порівняні із штормами. Любов щось ніяк не врятує світ, але хоча б воду перемішати може, і на тому спасибі. А я дякую всім тим, хто поставить полекс цьому відео, усім тим, хто напише компліментарний коментар, у якому можете розповісти, чи розмішували колись свою каву хамсою. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас чашки кави чи, можливо, скупчення європейського анчоуса. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.